Що стосується підакцизних товарів, ви бачите тут багато увагу на такі провадження, на які, як можна навести як приклад.
13 правопорушень ухилення від сплати податків, 8 у сфері незаконного обігу підакцизних товарів, 5 – розкрадання бюджетних коштів, а в загальному 27 відомостей про кримінальні правопорушення з початку року внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань податковими міліціонерами області.
І органи податкового та митного аудиту. Чітко наша робота регламентована.
В 2015 році в провадженні слідчого управління перебувало 71 кримінальне провадження, з яких 35 – це залишок 2014 року і розпочато досудове розслідування в 36 кримінальних провадженнях. Необхідно зазначити, що 50% з цих проваджень відносяться до категорії тяжких.
Які найбільші, які сьогоднішній день є, над чим які входять до транзитно-конвертаційної діяльності.
За 5 місяців року вилучено цінностей підакцизної групи на загальну суму 7 мільйонів 600 тисяч гривень.
Однак законодавець на сьогоднішній день не особами Закарпаття, України, так і країн Європейського Союзу.
Припинено діяльність двох підпільних цехів з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв.
На сьогоднішній день ви знаєте, що на території області відсутні підприємства, які б займалися виробництвом лікеро-горілчаної продукції на безпосередньо. На сьогоднішній день на території області існує коньячний завод, який виробляє коньячну продукцію. На жаль, ця продукція користується значним попитом як серед населення, так і за рахунок цього різні, скажімо, фізичні особи, різні групування стараються підробити під, скажімо, вигляд, довести до відповідного виду ту продукцію і реалізувати чи як через мережу дрібних, скажімо так, АБЦ магазинів, так і реалізувати на іншу територію України з допомогою на сьогоднішній день кур'єрських доставок.
Працівники фіскальної служби кажуть, нелегальну алкогольну продукцію переважно збувають у роздрібній торгівлі, а жителям, аби не потрапити у пастку так званих бізнесменів, краще бути обачними. А саме при покупці алкоголю чи тютюну звертати увагу на неналежне маркування. Також варто звернути увагу на акуратність розміщення етикеток та акцизів, а ще на ціну.
З території Львівської області транспортується алкогольні підроблені алкогольні акцизні продукції. В даному випадку, ви бачите, от на бігенбок такий є в картонних коробках, це по 10 літрів. Оце от перед вами один ящик горілки, тобто 20 пляшок, але він замаскований під такі коробки, скажімо так, і було виявлено близько 150 таких коробок в одному транспортному засобі. На зараз проведена харчова експертиза, яка говорить, що це алкогольний напій, становить загрозу для життя та здоров'я людей. Матеріали передано для внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань. До речі, цього факту у нас 2 місяці тому Закарпаття це регіон 7.
Протягом 2015 року слідчими слідчого управління фінансових розслідувань закрито 4 кримінальні провадження у зв'язку із застосуванням до суб'єктів господарської діяльності процедури податкового компромісу.
І в транзитному показу це місяць і рік, в якому ви ця ціна становить 26,60.
У кримінальних провадженнях вказаної категорії підприємства сплатили до бюджету податків на суму 2 мільйони 966 тисяч гривень.
Ну, в першу чергу це можливо лише сказати чітка експертиза. На сьогоднішній день процедура того всього. І лише після за результатами такого висновку можемо говорити, чи вона